Життя_після_70. Позбудьтеся 8 речей для миттєвого щастя. Друзі, чи думали ви, що щастя після 70 – це купа нових речей, подорожей чи людей? А от і ні. Справжнє щастя – це вміння відпускати. Найрадісніші люди у зрілому віці – ті, хто звільнився від мотлоху, фізичного і душевного, що тягне назад. Сьогодні я розкажу про 8 речей, які варто викинути з життя, щоб відчути легкість, мудрість і радість. Деякі вас здивують, а одна – таємний ключ, про який мало хто здогадується. Тож беріть чайок, вмощуйтесь зручніше, і давайте дізнаємось, як зробити ваші дні світлішими. Перше – думка, що ви все знаєте. Легко подумати, я прожив 70 років, що нового мені вчити. Але це пастка. Якщо ви перестаєте вчитися, життя стає, як заїжджена платівка, нудно і без вогнику. Дослідження в Journal of Cognitive Neuroscience показують, що нові знання після 60 покращують пам'ять на 20%. Пані Олена, 72 роки, завжди вважала себе не для комп'ютерів. Але онук попросив допомогти з відеозвінком, і вона ризикнула. За місяць пані Олена вже листувалася в месенджерах і дивилась лекції про садівництво онлайн. Вона каже, мій світ став більшим, а я – молодшою. Пан Григорій, 75 років, завжди вважав, що кулінарія не для нього. Яке там готувати, хай молоді крутяться, казав він. Але одного дня онучка запросила його на майстер-клас із випічки. Григорій спершу бурчав, але спробував, і спекли разом пиріг. Тепер він експериментує з рецептами і ділиться ними з сусідами, а очі сяють. Учитися – це як відкривати нові двері. Сміється він. Читайте книги, пробуйте нове хобі чи просто питайте у молодших, що в тренді. Залишайтеся цікавими, і ваше серце буде молодим. Друге – токсичні стосунки. Час – ваш скарб, і витрачати його на людей, які висмоктують енергію, не варто. Токсичні стосунки – це ті, де вас критикують, ігнорують чи змушують почуватися меншими. За даними American Psychological Association, негативні стосунки підвищують стрес, що шкодить серцю. Пан Василь, 75 років, довго терпів сварливу сусідку, яка постійно бурчала.
Одного дня він просто перестав ходити на її посиденьки. Натомість почав гуляти з веселим другом Степаном, і життя заграло. Пані Дар'я, 71 рік, роками слухала критику від давньої подруги, яка завжди знаходила, до чого причепитися. «Ти не так одягаєшся, не там відпочиваєш», – бурчала та. Дар'я наважилась поговорити і сказала: «Мені потрібен спокій». Подруга образилась, але Дар'я почала ходити на йогу з новими знайомими, які її підтримують. Наче тягар із плечей скинула. Каже вона. Якщо хтось краде вашу радість, родич чи друг, ставте межі. Кажіть: «Мені некомфортно», або скоротіть спілкування. Ви заслуговуєте на тих, хто додає світла. Третє. Мотлох у домі і душі. Погляньте довкола, скільки речей у шафі чи на горищі не бачили світла роками. Кожен старий свер чи зламана ваза – це тягар. А ще є душевний мотлох, образи, жаль, старі сварки. Дослідження Environmental Psychology показали, що прибирання дому знижує стрес на 15%. Пані Марія, 74 роки, тримала коробку листів від старого друга, який її образив. Це гнітило. Одного дня вона їх спалила, пробачила його в думках і відчула легкість. А ще Марія віддала 5 старих суконь на благодійність, і її дім став просторішим, ніби весна прийшла. Пан Олег, 71 рік, роками зберігав у гаражі стару швейну машинку, бо це ж пам'ять про маму. Але вона тільки дратувала, займаючи місце. Одного дня він віддав її в музей, а замість неї поставив стелаж для улюблених книг. А ще Олег пробачив брата за давню сварку, зателефонувавши йому. «Я не знав, як це звільняє», – каже він. Мотлох у домі – це як якір, який тримає вас у минулому. А душевний мотлох, як от образа, буквально підвищує рівень кортизолу, гормону стресу, що шкодить серцю і імунітету. Позбуваючись зайвого, ви кажете життю: «Я готовий до нового». Уявіть, як ви відкриваєте шафу, а там лише улюблені речі. Чи пробачаєте стару сварку, і серце співає. Це і є щастя. Спробуйте сьогодні правило однієї речі, виберіть одну річ, яку не використовували рік, і віддайте її. Це може бути стара куртка чи навіть стопка журналів. А для душі напишіть на папері одну образу, яка вас гнітить, і порвіть його. Зробіть це ввечері за чаєм, і побачите, як легко стане. Звільніть місце для радості.
Четверте – страх старіння. Суспільство любить лякати, старість – це кінець. Але це брехня. Старість – це привілей, якого не всі досягають. Кожна зморшка – це історія, кожен сивий волосок – перемога. Дослідження за Gerontologist показують, що позитивне ставлення до старіння додає в середньому 7 років життя. Пан Степан, 71 рік, боявся виглядати старим. Але одного дня він сказав: «Мої зморшки – це мої медалі». Він почав носити яскраві сорочки і жартувати про вік. Тепер його всі люблять за енергію. Пані Лідія, 74 роки, переживала через сивину і ховала її під хусткою. «Стара я, що люди скажуть?» – думала вона. Але одного дня побачила в парку стильну пані з сивим каре і вирішила, чому б і ні. Лідія зробила модну зачіску, купила яскравий шарф і тепер усміхається в дзеркало. «Мій вік – це моя гордість», – каже вона. Прийміть свій вік як нову главу, де ви вільні бути собою. Старість – це не втрата, а свобода. П'яте. Очікування, що щастя принесуть інші. Чекати, що діти, друзі чи сусіди зроблять вас щасливими, це як чекати автобус на пустій дорозі. Щастя – це ваша робота. За даними Journal of Happiness Studies, люди, які беруть відповідальність за свою радість, на 25% рідше відчувають депресію. Пані Софія, 73 роки, сумувала, бо діти рідко дзвонили. Але вона записалася на танці і почала малювати. «Я зрозуміла, що можу сміятися сама», – каже вона. Пан Юрій, 72 роки, сумував, бо рідко бачив онуків. «Хтось має мене розважити», – думав він. Але одного дня він пішов у бібліотеку і записався на літературний клуб. Там він знайшов друзів і почав писати вірші. Щастя – це коли ти сам собі друг. Сміється Юрій, читаючи свої твори на вечорах. Знайдіть, що вас тішить: садівництво, музика чи прогулянки. Щастя у ваших руках, а не в чиїхось дзвінках. Шосте. Порівняння з молодими. Порівнювати себе з тими, кому 30, це як жалкувати, що ви не їдете на велосипеді, коли у вас крутий автомобіль досвіду. Молодість має енергію, але у вас є мудрість. Дослідження Psychology and Aging показують, що самоприйняття після 60 знижує тривожність на 30%. Пан Михайло, 70 років, заздрив молодим у спортзалі.
Але одного дня він почав ділитися з ними життєвими історіями, і вони слухали, як зачаровані. Я зрозумів, що мій досвід – це сила, каже він. Пані Наталя, 70 років, заздрила молодим дівчатам у парку, які бігали. От би мені їхні ноги, зітхала вона. Але одного дня вона спробувала скандинавську ходьбу з палицями і побачила, як молодь їй усміхається. Я не гірша, я інша, і це круто, каже Наталя, гордо крокуючи парком. Любіть себе таким, який ви є, і не женіться за молодістю, у вас є щось крутіше. Сьоме. Жаль за минулим. Жаль – це важкий рюкзак, який ви тягнете без потреби. Не можна змінити, що було, але можна зробити сьогодні щасливим. За даними Emotion Review, прощення себе знижує рівень стресу на 20%. Пані Галина, 76 років, роками картала себе за сварку з сестрою. Одного дня вона написала їй листа, вибачилася, і хоч сестра не відповіла, Галина відчула полегшення. Вона почала радіти кожному дню. Пан Роман, 76 років, довго картав себе, що не поїхав працювати за кордон у молодості. Може, був би багачим, думав він. Але одного вечора написав список усього, що має: дім, дітей, онуків. Я зрозумів, що моє життя – це скарб, каже Роман. Він почав радіти кожному дню, а жаль розтанув. Пробачте себе, відпустіть старі помилки, і дихати стане легше. Восьме. Думка, що вже запізно. Запізно – це міф. Ніколи не пізно почати нове, любити чи мріяти. Дослідження Age and Aging показують, що люди, які пробують нове після 70, на 15% рідше відчувають самотність. Пан Іван, 78 років, думав, що його час минув. Але онука вмовила піти на курси фотографії. Тепер він знімає пейзажі і навіть виграв конкурс. Життя тільки починається. Сміється він. Пані Катерина, 79 років, мріяла малювати, але думала, хто я така, щоб у моєму віці починати. Онук подарував їй акварель, і вона ризикнула. Тепер її картини висять у місцевому кафе, а Катерина планує виставку. Життя щойно почалося. Усміхається вона, тримаючи пензель.
Пишіть книгу, танцюйте, закохуйтесь, ваш час саме зараз. Висновок: відпустіть, щоб злетіти. Друзі, життя після 70 – це не про накопичення, а про звільнення. Позбудьтеся мотлоху, страхів, жалю і токсичних людей, і ви відчуєте, як крила ростуть. Кожна з цих 8 речей, яку ви відпустите, відкриє місце для радості, спокою і нових пригод. За даними The Lancet, позитивний підхід до життя після 60 додає в середньому 5 років. Тож почніть сьогодні, приберіть одну річ із шафи, пробачте стару образу чи запишіться на новий курс. Яке з цих 8 ви спробуєте першим? Підпишіться на наш канал і поділіться своєю історією в коментарях, ми вчимося одне в одного. Живіть мудро, любіть себе і нехай ваші дні сяють.